Генератор на 500 кВт коштує 3 мільйони. Генератор тільки. Генератор на 500 кВт, він з'їдатиме в день не менше 100 чи 200 літрів дизпалива чи бензину. От множте. Це 20, 40, 50 тисяч. Питання навіть в день, звичайно. Питання навіть не в грошах, це неефективно. І коли на даний час сволочі русські б'ють по об'єктах енергоструктури, причому ж цивільної, не військової, держава робить все для того, щоб хоча б по графікам подавати електроенергію, ми починаємо колотити, розказувати, як в нас все погано.
Ми перейшли на 4 уроки, на 4-годинний робочий день без харчування. Харчуємо тільки групу продовженого дня. Група продовженого дня знаходиться більше ніж 4 години в закладі освіти, тому коли 2-3 години світла є, їдальня встигає на кількість дітей групи продовженого дня приготувати їжу.